Вітаю на каналі, друзі! Зберігайте рецепт класної, красивої та дуже смачної закуски із трьох інгредієнтів. Я точно впевнена, що вам сподобається. Картоплю миємо, нарізаємо навпіл та разом зі шкіркою варимо 10 хвилин після закипання. Потім перекидаємо в миску та засипаємо спеціями. Добре перемішуємо. Тепер кожну картоплинку обгортаємо беконом. Ось так красиво виходить. За бажанням можете полити злегка оливковою олією для аромату. Відправляємо у розігріту до 180 градусів духовку на 20 хвилин. І дістаємо ось таку ароматну красу. Хрумкий бекон та ніжна м'яка картопля. Це дуже смачне поєднання. Рекомендую спробувати. Подавати страву гарячою та зі сметаною. Смачного!